Розділ 17. Істерика. Мері встала дуже рано і довго працювала в саду, тож була втомлена і сонна. Після вечері вона одразу лягла спати. Поклавши голову на подушку, дівчинка бурмотіла. Я піду в сад іще до сніданку, попрацюю з Діконом, а тоді, мабуть, зайду до нього. Десь опівночі її розбудили такі моторошні крики, що вона зразу скочила з ліжка. Що це було? Що це? За мить вона вже знала. Двері відчинялись і зачинялись, коридором бігли квапливі кроки, а хтось репетував і верещав, репетував і верещав нескінченно. Це Колін, промовила Мері. У нього істерика, як і казала доглядальниця. Який жах! Слухаючи цей вереск і лемент, вона зрозуміла, чому всі в будинку так його боялись і воліли в усьому догоджати йому, тільки б не чути цього крику. Дівчинка затулила вуха долонями і затремтіла. Я не знаю, що робити, я не знаю, що робити, повторювала вона, це нестерпно. Спершу Мері подумала, чи не піти їй до нього. Може, він перестане плакати, а тоді згадала, як він вигнав її з кімнати, і зміркувала, що її поява тільки зашкодить. Навіть затуливши вуха долонями, вона все одно чула цей жахливий крик. Він так їй набрид і налякав її, що зненацька дівчинка розізлилась і подумала, чи не впасти їй самій в істерику, щоб налякати Коліна так само, як він налякав її. Мері любила капризувати і не терпіла, коли капризував хтось інший. Вона забрала долоні від вух, випросталась і тупнула ногою. Треба, щоб він замовк. Я хочу, щоб він замовк. Хтось має піти і заткнути йому пельку, крикнула вона. Враз коридором залунали швидкі кроки, хтось відчинив двері, і в кімнату забігла доглядальниця. Вона вже не сміялась, була бліда і налякана. Він довів себе до істерики, швидко заторохтіла вона. Він собі щось заподіє, ніхто нічого не може зробити. Ходімо, спробуєш ти, будь ласка, він тебе любить.
Він вигнав мене з кімнати, Мері тупнула ногою. Доглядальниці це сподобалось. Вона боялася, що Мері плакатиме від страху і ховатиметься в ліжку. Правильно, сказала вона, так і треба, дитинко. Піди й покажи йому, хай знає. Побігли, побігли мерщій. Усе це було не лише страшно, а й смішно. Мері збагнула це значно пізніше. Смішно, бо всі дорослі люди так перелякалися, що звернулись по допомогу до маленької дівчинки, яка, на їхню думку, була такою ж страшною, як Колін. Мері швидко йшла коридором, і що ближче вона підходила до кімнати, звідки доносився лемент, то лютішою ставала. Штовхнула двері з усіх сил і рвучко підійшла до ліжка. «Замовкни!» Вона майже кричала. «Замовкни! Я ненавиджу тебе! Усі тебе ненавидять! Залишайся сам у цьому будинку і верещи, поки не здохнеш! Залишайся сам, ще надовго тебе вистачить!» Добра, чуйна дитина ніколи б такого не сказала, але для істеричного хлопчика, якому ні в чому не відмовляли і з яким ніколи не сперечались, це був справжній шок. Колін лежав на животі, бив руками подушку і заходився від крику і плачу. Зачувши Мері, хлопчик одразу повернув голову. Вигляд він мав жахливий. Бліде, запухле, з червоними плямами обличчя. Його трусило, він задихався. Але на безжальну маленьку Мері це не справило ніякого враження. «Ще раз крикнеш, – суворо сказала вона, – і тоді крикну я, а я кричу значно гучніше за тебе. Він припинив верещати, вона його налякала. Але й зупинитися він не міг. Крик душив його, сльози рясно текли по обличчю. «Я не можу зупинитись», – він ридав і задихався. «Я не можу, не можу». «Можеш», – кричала Мері, – «та вся твоя хвороба – це просто істерика і погані думки. Просто істерика, істерика, істерика». Вона тупала ногою щоразу, як казала це. «В мене на спині гуля, я чую це», – Колін задихався від плачу. «Вона росте, у мене виросте горб на спині, і я помру». Він знову скривився, відвернув обличчя і плакав, і схлипував, але більше не верещав. «Нічого в тебе не росте», – твердо заявила Мері. «Це в тебе істерика, істерика, оце і вся твоя гуля. Зрозумій, нічого немає на твоїй клятій спині. Це просто істерика. Ану, повернись, я гляну».
Їй подобалося слово «істерика», і вона відчувала, що це слово справляє на нього враження. Певне, Колін так само ніколи не чув його раніше. «Доглядальнице», – скомандувала Мері, – «підійдіть-но сюди і покажіть мені його спину, негайно». Доглядальниця, місіс Медлок і Марта завмерли біля дверей і дивились на все з роззявленими ротами. Усі троє були страшенно перелякані. Доглядальниця ступила вперед, бо, видно, боялась найменше. Колін трусився і схлипував. Мабуть, він мені не дозволить, розгублено пробелькотіла доглядальниця. Колін видихнув між схлипами. Покажіть їй, хай побачить. Це була худа, жалюгідна спина. Кожне реберце на ній світилось, і кожен суглобик на хребті можна було порахувати. Але панянка Мері не рахувала нічого. Вона схилилась і вивчала все із серйозним і строгим виразом обличчя. Вона мала такий суворий, такий зосереджений вигляд, що доглядальниця відвернулась, аби приховати усмішку. Залягла тиша. Навіть Колін затамував дихання, поки Мері оглядала його хребет згори вниз і знизу вгору, так уважно, ніби вона була знаменитим лондонським лікарем. «Нема тут ніякої гулі», зрештою сказала вона. «Це кістки на хребті випинаються, і ти відчуваєш їх, бо ти дуже худий. У мене такі ж самі гулі на спині, і вони також випинаються. Я хоча й погладшала, але не настільки, щоб їх приховати. Немає в тебе гулі. А будеш казати, що є, так я сміятимусь, та й квит». Тільки Колін міг знати, який ефект справили на нього ці суворі дитячі слова. Якби він міг розповісти комусь про свої тривожні думки, якби не соромився ставити запитання, якби у нього були друзі-однолітки, і він не лежав цілими днями у величезному зачиненому будинку, вдихаючи повітря, наповнене страхом людей, які переважно ненавиділи його і страждали від його вибриків, він би зрозумів, що всі страхи і болячки він придумав собі сам. Але він лежав у ліжку і думав про себе і свої хвороби годинами, днями, місяцями і роками.
А тепер ця сердита, безжалісна дівчинка вперто наполягала, що він не такий уже й хворий, як йому здається. І він відчував, що вона каже правду. Я не знала, зважилася доглядальниця, не знала, що він думає, ніби в нього на спині гуля. У нього слабка спина, бо він боїться сидіти. Я би сказала йому, що гулі нема. Колін глибоко вдихнув повітря і повернувся до неї. Нема? Запитав він жалібно. Немає, сер. Я ж казала. Мері теж зробила глибокий вдих. Колін одвернувся і лежав тихо, час від часу тяжко зітхаючи. Це були спазми, залишки бурі, що минула, а рясні сльози й далі текли по обличчю, скрапували на подушку. Ці сльози означали, що йому стало легше. Він повернувся і глянув на доглядальницю, але тепер зовсім не був схожий на малого Раджу. Ви гадаєте, я житиму? Запитав він. Доглядальницю не можна було назвати ані розумною, ані добросердою, одначе вона пам'ятала, що сказав лондонський лікар. Мабуть, житимете. Головне робити те, що вам скажуть, бути в доброму гуморі і частіше гуляти на свіжому повітрі. Істерика минула. Колін був виснажений від криків і ридань, і, певно, тому добрий. Він простягнув до Мері руку. І слід зазначити, що її істерика також минула, вона подобрішала і потисла його руку. Вони помирились. Я піду з тобою, Мері, сказав Колін. Полюблю свіже повітря, і якщо ми знайдемо... Він згадав саме вчасно, щоб зупинитися і не промовити, якщо ми знайдемо таємний сад, а тоді завершив: я гулятиму з тобою, якщо Дікон возитиме мій візок. Я дуже хочу побачити Дікона, і лисеня, і крука. Доглядальниця поправила скуйовджену постіль, підбила й розгладила подушки.
Запарила Колінові міцного чаю, і Мері налила чаю також. Він вельми був їй потрібен після усіх переживань. Місіс Медлок і Марта непомітно зникли, а як скрізь у будинку запанувала тиша і спокій, доглядальниця теж була б не проти піти. Молодій гарній жінці зовсім не подобалось, що її розбудили посеред ночі. Побачивши, як Мері сіла на стілець біля Коліна і взяла його за руку, вона, не криючись, позіхнула. «Можеш йти до себе і лягати спати», – сказала доглядальниця. «Він хутко засне, якщо тільки засне після всього цього. Я ляжу в кімнаті поруч». «Заспівати тобі ту колискову, якої я навчилась від Айї?» – запитала Мері пошепки. Колін легенько потягнув її руку до себе і благально глянув на неї. «Так», – відповів він, – «така лагідна пісня, я послухаю і зразу засну». «Я побуду, поки він засне», – сказала Мері. «Можете йти, якщо хочете». «Ну», – доглядальниця трохи комизилась, – «якщо через півгодини він не засне, покличеш мене». «Гаразд», – мовила Мері. За хвилину доглядальниця вийшла з кімнати, і Колін потягнув руку Мері до себе знову. «Я ледь не проговорився», – сказав він, – «але вчасно згадав. Треба спати. Не будемо розмовляти зараз, але ти казала, що у тебе багато цікавих новин для мене. Невже ти знаєш, як потрапити до таємного саду?» Мері подивилась на його бідолашне, змучене личко і запухлі від сліз очі, їй стало його шкода. «Так», – промовила вона, вагаючись, – «здається, так. Зараз пора спати, а завтра я тобі розповім». Його долоня затремтіла. «Мері», – сказав він, – «Мері, якщо я потраплю до цього саду, я житиму довго. Може, замість колискової ти розкажеш мені, як тоді перший раз, розкажеш тихенько, яким ти собі цей сад уявляєш. Я послухаю і засну». «Добре», – погодилась Мері, – «заплющ очі». Він заплющив очі і лежав тихо, а вона тримала його за руку і промовляла дуже повільно і пошепки.
Туди так довго ніхто не заходив, що там, напевно, все позаростало. Виткі троянди, мабуть, обплели всі дерева, поспліталися на гілках і на мурах, звисають аж до землі, неначе величезний сірий плащ. Деякі з них засохли, а багато живі й досі. І коли прийде літо, там будуть трояндові завіси і трояндові фонтани. Вся земля там, певно, всіяна нарцисами, білими пролісками, лілеями й півниками, які зараз ворушаться під землею. Вже почалася весна, і може, може, може. Тихий монотонний голос заколисував його, вона це помітила і шепотіла далі. Може, вони проростуть крізь траву, може, там є жмутки бузкових і золотих крокусів вже зараз. Може, бруньки почнуть розгортатися, і пуп'янки, і сірий колір зміниться на зелений, на ніжний зелений серпанок, який все довкола огорне скрізь. І птахи прилетять туди, бо це дуже тихе і заховане місце. І може, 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 прошепотіла вона дуже повільно і дуже тихо, вільшанка знайде собі пару і збудує гніздо. Колін уже спав.